Вітаю, друзі! Ми в гостях у Гамана Гіпсокартона. Привіт! Е, і він показує вперше нам ось таку новиночку. Дивіться, це тегачка для внутрішніх кутів. Зверніть увагу, наскільки в неї гостренький кут. Тут же не треба нічого доставляти. Тут чітко 90 градусів на неї одягається спокійно одягається кружочок від жирафа. Ось тут зараз 25 да, 225. 60 шигина, да. вона виглядає. У неї в комплекті є ось такий ось на різьбу а, адаптер. Знімаєте цю ручку і ставите сюди в пазик цей адаптер. Да. А, і саморізом закручуєте. Дуже класна крута штучка з алюмінією, буде працювати. Е, кому за мало цієї одної, є кому ось така. Хочеться. <свист> <жесткіше>. <свист> двох рука. Ось. Півметрова. Півметрова. Ну, а для тих, кому мало такої терки і у кого є третя рука, то можна взяти ось таку метрову терочку для внутрішніх кутів і кмипати об'єми тільки так. Тому, друзі, на три ручки, на дві ручки і на одну ручку, тепер такі терочки для внутрішніх кутів доступні в магазині Угамана і в neomar.com.ua.